Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Наші захисники і захисниці – це стіна, що оберігає нас від зла. Вони віддали все заради нашої свободи і незалежності. Їхня відвага і самопожертва заслуговують на найглибшу повагу і вдячність. Кожен день війни – це подвиг, кожен герой – це приклад для наслідування.
Ми ніколи не забудемо їхніх імен, їхніх облич і подвигів. Вони назавжди залишаться в наших серцях. Ми будемо згадувати їх із вдячністю і гордістю. Їхній подвиг надихатиме нас будувати нову, кращу Україну. Нехай пам'ять про них буде вічною, а їхня перемога блискучою. Ми обов'язково переможемо, бо за нами правда, а за нами наші герої.
Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть агресорам. Ми українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну країну, своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України.
Бажаємо вам мужності, сили, здоров'я, миру і спокою на всій українській землі. Слава вам, слава Україні! Я молюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді. Бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Сьогодні десятки тисяч наших синів, братів, чоловіків, коханих, патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи неньку Україну. Сотні ваших побратимів, що отримали поранення в боях, перебувають у військових шпиталях. І сьогодні їм, як ніколи, потрібна наша увага, добре слово та підтримка.
Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, в рідний дім принеси перемогу.
Наші воїни – це герої, які щодня віддають свої сили, здоров'я та часто навіть життя заради миру і свободи на нашій землі. Ваша відвага, відданість і мужність не знають меж, а ваші жертви та прагнення до перемоги є тим, що забезпечує нам безпеку та майбутнє. Кожен з вас – справжній захисник, і ми, як українці, маємо вам величезну подяку.
Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила, знов ночей не діспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила.
Український солдате, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила, рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, яким болить війна, яке в них серце щире чи терпляче.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Сьогодні Україна переживає складні часи, але ми віримо в нашу перемогу, віримо в наших захисників, в нашу силу та майбутнє українського народу. Дякуємо вам, дорогі захисники та захисниці України. Завдяки вам ми можемо жити, творити, мріяти про щасливе завтра. Вічна пам'ять загиблим героям. Їхній подвиг ніколи не буде забутим. Слава Україні!
Бережи, Боже, Україну, дай сили нам без зайвих слів, вправно, натхненно, без упину долати підлих ворогів, терпіння, мужності, єднання, щоб зникла наволоч остання, щоб знали діти лиш мирне небо. Нам все для цього зробити треба.